Аналіз форм і способів застосування військ, який опрацьовується противником під час масштабних заходів підготовки, таких як стратегічні командні штабні навчання «Запад-2017», маневри військ «Восток-2018», інших заходів бойової підготовки, а також в ході збройних конфліктів, наприклад, в Сирії, яскраво свідчить про зміст його реальних планів, в першу чергу щодо України, які по своїй суті є наступальними. Особливо насторожує те, що основні масштабні заходи підготовки резервістів першочергово будуть проводитись в Ростовській і Воронезькій областях. Питання виняткового пріоритету для противника, яке не приховується та постійно відпрацьовується в ході заходів підготовки, є перекидання військ сил на значні відстані між стратегічними напрямками, територіями військових округів та на віддалені театри воєнних дій. Крім власних потужностей Збройних сил із використанням повітряних та автомобільних перевезень, до виконання цього завдання у зростаючих масштабах залучаються російські железні дороги.